Зараз буде дуже крутий краєвид. Приготуйтесь.
Блін, я думала, вона мені.
<laughs>
Я заглянула.
Ні. Ви бачите? Чи це фьорди, чи це Північне море. Норвегію омивають два океани. Північно-льодовитий, ну, ми в південній Норвегії, то ні. Але Атлантичне море, швидше за все. Ви бачите? Це капець. Це капець. Я так люблю оці всі камні, мохи. Боже, яка красота. Боже, як красиво. Я попала в картинку. В картинку в календарі. Боже, вау, просто вау. Дівчата взяли купальник, я не взяла. Жирним купатися не можна, але я буду просто спостерігати оцю красоту. Ви бачите?
Слухайте, це прекрасне місце для дачі.
Сувенір. Ось, всі побачили, звідки я це зриваю. Безплатний сувенір. Щас я мамі зірву сувенір. Та і як я буду вести?
Чемодані він пустий.
О, сувенір. Ось, отсюда. Так, мама побачила?